З доповіддю на колегії виступив заступник начальника територіального управління Держгірпромнагляду у Житомирській області Ігор Шумелюк.
Заходи, які заплановані на заплановані.
Він, зокрема, зазначив.
Проведений аналіз стану промислової безпеки засвідчує, що за дві тисячі тринадцятий рік в області кількість нещасних випадків, пов'язаних з виробництвом, порівняно з аналогічним періодом минулого року зменшилась на сімнадцять відсотків або на двадцять вісім нещасних випадків. На підприємствах області у дві тисячі тринадцятому році травмовано сто тридцять вісім осіб, у дві тисячі дванадцятому – сто шістдесят шість.
Водночас, наголосив Ігор Шумелюк, у минулому році був ріст смертельного травматизму в галузях сільського господарства, автодорожнього транспорту, машинобудування.
Ось, враховуючи, що це вже не перші були такі факти, підтвердити ці факти, підтверджено факт порушення даним суб'єктом господарювання вимог місцях, мали місце минулого максимального законодавства місцях внаслідок погіршення стану здоров'я.
Троє жителів області загинуло через недотримання вимог безпеки при користуванні газом у побуті. Основні ж причини загального травматизму – організаційні, тобто неналежна організація виробничих процесів з боку керівників підприємств, зазначив Ігор Шумелюк.
Два місяці нещасних випадків державне підприємство це на засідання колегії теруправління приймаються конкретні програми, було затверджено рішенням сесії Житомирської обласної технічного обслуговування внутрішнього споживачами забезпечення та здоров'я умов праці, вжиття спільних заходів.
Тому працівниками територіального управління накладено шістсот шістдесят дев'ять штрафів на перших керівників суб'єктів господарювання. До органів прокуратури направлено двадцять чотири подання про порушення законодавства про охорону праці.
В даний час теруправління здійснює нагляд за більше ніж шістнадцятью тисячами суб'єктами господарювання області, які у своєму підпорядкуванні мають понад сорок три тисячі виробничих об'єктів. А державних інспекторів, розумієте, всього порядка сорока.
Тому неабияку роль для попередження травматизму на підприємствах має відіграти співпраця з органами державної влади та місцевого самоврядування, зазначив Ігор Шумелюк. У роботі колегії взяв участь і виступив заступник голови облдержадміністрації Микола Дейсан.
Чому, коли створюється підприємство, що існує, а це зараз сплош і радом, є директор, є головний бухгалтер, є заступник головного бухгалтера, навіть, навірно, є секретар у більшості випадків у директора, а інженера по охороні праці немає. Давайте, якщо треба, як моя якась, як вашого куратора, участь в тому, щоб підняти на самий високий рівень охорону праці, давайте будемо все використовувати для того, щоб максимум проводити профілактичні засоби.
У виступах представника центрального апарату Держгірпромнагляду, керівників інспекції управління та представників партнерських організацій йшлося про посилення спільної роботи для зменшення кількості випадків виробничого травматизму.
Праці.